Путініст Володимир Пресняков категорично висловився про сина Нікіту, онука Пугачової. Нехай залишається в США, бажаю йому успіху. Однак ця позиція путініста не сподобалася росіянам. Також Преснякову сьогодні скасовують концерти в Казахстані.
А
Також поговоримо про Аллу Пугачову. Вона активно залучається підтримкою іноземних агентів Російської Федерації. Нагадаю, Пугачова засудила російське вторгнення в Україну. Нещодавно з'явилася на концерті гурту Д Д Т в Юрія Шевчука і поділилася світлинами. Також Пугачову заскочили компанії мільярдера на Кіпрі. Мова піде про Олега Тінькова, якого визнали іноземним агентом в країні-окупанті. Деталі вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підтримуйте це відео вашими вподобаннями та залишайте коментарі.
Больше волнует кризис в душах людей, нежели кризис материальный. Главное, чтобы люди не озлобились, чтобы, наконец, ушла мода на цинизм.
Однак циніки і параноїди заповняють наш простір. Мова навіть піде про колишнього зятя Пугачової Володимира Преснякова. Сьогодні у нього має відбутися концерт у Казахстані, в Алмати у Палаці Республіки. Однак казахи стверджують, що будуть зривати концерт путініста. Адже про свої погляди Пресняков оголосив ще дві тисячі двадцять другого року на концерті у Крокус Сіті Холі. Там він сказав, що направить усі виручені за захід гроші на допомогу співвітчизникам, які беруть участь у спеціальній воєнній операції. Також згадав Пресняков, що часто відвідує лікарні у Москві та Підмосков'ї, де проводить благодійні виступи для російських військових. За таку позицію Преснякова нагородили, посадили у крісло тренера «Голосу Росії». Любиш Путіна – денежку получиш. Однак його син Нікіта Пресняков виявився не таким продажним, як батько. Він пішов по стопам своєї бабусі Алли Пугачової. Однак покинути Російську Федерацію онуку Пугачової було непросто, адже він перетнув кордон пішки. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Преснякову довелося обирати або йти у військо воювати проти українців, або залишити країну. Він обрав другий варіант. Ще двадцять четвертого вересня двадцять другого року Пресняков залишив територію Російської Федерації. Тоді, коли почалась мова, якщо ви пам'ятаєте, про можливу мобілізацію онука Пугачової. У Преснякова є громадянство Литви, тому він без проблем перетнув кордон і опинився за межами Російської Федерації. Раніше проросійський депутат Роман Худяков виступив із заявою про те, що після від'їзду Пугачової з країни її онуків потрібно залучити до оборони Російської Федерації і послати на війну.
Мабуть, Пресняков підтримує позицію своєї зіркової бабусі і її чоловіка Максима Галкіна, тому не хоче їхати в Україну вбивати мирне населення. Власне, Пресняков уже показав свою позицію. Він сходив на інтерв'ю до соліста гурту Little Big, який визнаний іноагентом Україні терористці Російської Федерації. І, власне, там він заявив, що не підтримує вторгнення. Також Пресняков добив росіян вчинком і показав свою позицію, як саме. Ось послухайте.
Эй, Сан-Франциско, мы едем к вам, зацените программу. Let's go!
У проморолику чоловік показує пісні гурту бі два, а також Земфіри, яку визнано іноземним агентом у Російській Федерації. Програма концертів не на жарт розлютила пропагандистські розмі та росіян. А от масло у вогонь підлив Володимир Пресняков. Потім зазначив, що підтримує спілкування, а також кар'єру свого сина у Сполучених Штатах Америки. В коментарі РОЗМІ він заявив: «Звичайно, я спілкуюся, це ж мій син, він намагається щось робити так, хочу, щоб у нього все вийшло, начебто все нормально там». І Пресняков сьогодні теж отримує по шапці, адже якщо ти підтримуєш армію Російської Федерації і спілкуєшся зі своїм сином, то чому він втік за кордон і не підтримує російських військових? Алла Борисівна також засуджує лицемірів та путіністів. Її дороги з колишнім зятем Пресняковим розійшлися. Пугачова з Галкіним запалили на концерті Д Д Т на Кіпрі. Зіркова пара, яких зацькували в Росії через засудження вторгнення в Україну, запалили на концерті їхнього друга Юрія Шевчука. Вона з'явилася в залі серед глядачів на концерті гурту Д Д Т на Кіпрі. Алла Борисівна опублікувала в інстаграм відео, як вони з Максимом та глядачами підспівують «Осінь в небі жгут кораблі».
Осень мне прочь от земли.
Також Алла Борисівна показала фото з гримерки з Шевчука після концерту, де до них приєднався Олег Тіньков, опальний російський бізнесмен, який, до речі, засудив російську агресію і виїхав з країни. Пише видання «Факти». Трохи згодом Пугачову заскочили на приватній розмові з Олегом Тіньковим на Кіпрі. Його визнано іноземним агентом у Російській Федерації. Пропагандистські РОЗМІ опублікували знімок, як Пугачова відпочиває в компанії друзів, серед яких був і мільярдер Тіньков. Алла Борисівна перебувала на обіді в розслабленому луці, без макіяжу і укладки, а також, як повідомила очевидці, артистка довго і жваво розмовляла з бізнесменом. До речі, чоловіка співачки Максима Галкіна на обіді не побачили. Нещодавно Главред писав, що Алла Пугачова разом із сім'єю виїхала з Ізраїлю.
Вважається, що артистка готувалася до святкування свого ювілею на Кіпрі. Співачка все ж таки вирішила відзначити свій семидесятип'ятирічний ювілей. Чоловіка Пугачової Галкіна помітили біля сімейного пентхауса, який артисти придбали дві тисячі сімнадцятого року. Гуморист спрямував до ресторану «Пуксіда», який спеціалізується на морській кухні. Передбачається, саме на Кіпрі Алла Пугачова збере усіх друзів і відзначить свій ювілей.
Камни будут с неба лететь, Алла будет петь. У меня только одна мечта. Ну, пожить как можно дольше, в здравии, благополучии, чтобы увидеть этих малых детей взрослыми. Крылья будут сзади гореть, Алла будет петь. Что-то происходит. И мне кажется, мы стоим на таком краю падения какого-то, я не знаю, но я ничего не сделаю, понимаете, для того, чтобы от этого края кого-то увести. Мы, наверное, должны упасть. Упасть, сильно удариться, для того, чтобы понять, что выбираться из этого дерьма надо. Что-то произошло. Время такое вот, ну, в воздухе что-то творится, не знаю.
Моя колега Соня підготувала для вас декілька цитат від Алли Борисівни, які супроводжують її життя. Тож послухайте, можливо, стануть в нагоді. Не забудьте підписатися на канал і включити дзвінок, аби отримувати сповіщення про нові відео.
Отже, цитата під номером один. Якщо ти себе не любиш, то і тебе ніхто не буде любити. Потрібно полюбити себе.
Если ты жизнь не любишь, то и жизнь перестает тебя любить.
Під номером два. Можливо, я співаю геніальніше в студії, але коли я на сцені, глядачі геніальніші.
Сцена сделала из меня человека. Когда я вышла на сцену, я почувствовала абсолютную свободу от всех своих комплексов. Я поняла, что там я могу быть красивой, там я могу быть свободной, и там я могу общаться с людьми издалека. Наша жизнь – вот самый интересный фильм. В нем есть и позитивные персонажи, и негативные персонажи. Этот фильм сочетает в себе разные жанры. А сюжет этого кино похлеще любого голливудского блокбастера. Жизнь – интересное кино.
Одного разу Примадонна сказала про зовнішність: після п'ятдесяти на обличчі не вік, а сутність. Якщо слідувати цьому твердженню, сутність Алли Борисівни дуже навіть приваблива, оскільки та в останні роки помітно схудла. Кожен її вихід у світ – це привід для обговорень того, як же їй вдається залишатися такою активною, витонченою і красивою на восьмому десятку.
Меня все время спрашивают, почему я не реагирую на какие-то дурные <laughs> высказывания в мой адрес. Я просто знаю одно правило. Не надо мстить подлым людям. Надо быть просто счастливой, и они этого не переживут.
Всего вам хорошего.
Під номером чотири у нас йде цитата про чоловіків.
Твоих мужей не сосчитаешь, пальцев не хватит. Нет. Не буду заниматься.
Сейчас легче сосчитать.
Да.
Последний.
Да.
Які подвиги заради мене здійснювали чоловіки? Вони одружилися на мені. Я три рази була заміжня, і я завжди була щаслива. Нещасливі були мої чоловіки, тому що я приносила їх в жертву сцені.
Они настолько меня любят и уважают, что это меня держало на плаву всю жизнь. Любовь зрителей, народа.
Артистка мала бурхливе особисте життя та доволі скандальні шлюби. Першим чоловіком знаменитості став литовський цирковий артист Міколас Орбакас. З ним артистка прожила чотири роки у шлюбі та народила доньку Христину.
Вообще живешь с телефоном или со мной? Я не могу понять. Вот, вот это новое поколение. Можно обалдеть от них. Только телефоны. Такой болгарин, болгарин. Ужас. Кто?
Твой муж.
А, Понятно.
Да.
Далі у співачки ще було два шлюби. А тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вона вийшла заміж за співака Філіпа Кіркорова, який нині палко підтримує війну в Україні та політику кремлівського диктатора Путіна.
Подхожу так, подхожу и говорю: я вас люблю. <laughs> Что я получил абсолютно ошарашивающий ответ. Любишь — женись, она мне сказала.
У них було вісімнадцять років різниці, тож шлюб сприйняли доволі негативно. Однак вони прожили одинадцять років разом.
Мальчиком, пушистым зайчиком. Один раз, почему я вышла замуж, он сказал, надо, давай, ну что это уже? Я сказала, я могу спокойно стареть с тобой? Сказал, конечно, не бойся ничего.
Нині співачка живе в офіційному шлюбі з гумористом Максимом Галкіним. Їхні стосунки сприйняли теж доволі негативно, адже у них різниця у віці двадцять сім років. Пророкували, що вони швидко розлучаться. Однак пара досі разом та виховує двійнят, які народилися за допомогою сурогатного материнства дві тисячі тринадцятого року.
Скажу то, что я тебе говорю каждый день. Я тебя очень-очень люблю. Я каждый день... Нет, издали давай. Я буду стесняться. Каждый день я благодарю небеса, ты знаешь, какая у меня... Ты пришел в мою жизнь. Все время была на сцене, на сцене. Я, я была уверена, что сцена меня свяжет с кем-то. И я все время ошибалась. То с директором концерта, то певцы, там еще что-то. Оказывается, у меня парадиз. И сцена мне дала тебя. И я, я помню эти моменты, когда сначала я не поняла, я очень ты мне не понравился. Я не знаю почему, но я видела тебя во сне. Я знала, что ты ко мне придешь и сделаешь мою жизнь удивительной.
И без твоей улыбки я благодарна ей.
Ось як Алла Борисівна говорить про своїх критиків. Боже мій, яке щастя, що мене ненавидять ті люди, яких я завжди терпіти не могла. Якби я їм подобалася, це означало б, що я співала та жила даремно. Причина зрозуміла. Нехай скрегочуть зубами, були холопами, а стали рабами. Я навчилася все, що про мене вигадують, натягувати на себе, і тепер це мене ще й прикрашає.
Знаете, меня больше волнует кризис в душах людей. Главное, чтобы люди не озлобились, чтобы, наконец, ушла мода на цинизм и пришла снова мода на великодушие, щедрость душевную прежде всего.
Одного разу Алла Борисівна Пугачова заспівала пісню про себе зі словами: «Вы не верьте, что живу я как в раю и обходит стороной меня беда».
Точно так же я под вечер устаю и грущу, и реву иногда.
Цими рядками вона спробувала донести слухачам, що вона така ж людина, як і інші, зі своїми проблемами, переживаннями та емоціями. Алла Пугачова і за часів своєї активної творчої діяльності і після відходу зі сцени вміла підібрати правильні і зрозумілі слова. Власне, на цьому в тому числі і була побудована її творчість.
Тогда не клянись, не обещай, что проживешь как надо жизнь. Взгляни судьбе в глаза.
Під номером дев'ять цитата. «Якби у мене була чарівна паличка, я багато чого б зробила. Деяким я б дала по голові. Оскільки я людина чесна, брехати не можу та й не хочу, тому рідко спілкуюся з пресою».
Это поколение должно воспитываться не на цинизме, как пытаются это делать. Это относится и к телевидению, которое, к сожалению, делает зрителей. Зрители делает то зеваками их делает, которые смотрят на кровищу, то понятыми в очередном сериале. Надо на эту тему подумать.
Остання цитата під номером десять. «Я завжди говорила, ну приберете ви мене зі сцени, я буду книги писати. Забороните книги, буду малювати. Забороніть і це. Я все одно щось придумаю, все одно буду жити так, як хочу, з почуттям всієї тієї ж внутрішньої свободи. І вони терпіли».
Пули будут в душу лететь, Алла будет петь.
Я могу пожелать только одного: поменьше злобы людской, болезни страшных, чтобы не было, никаких стихийных бедствий, катаклизмов, катастроф. И главное, чтобы не было войны.
Вихід за межі — кредо Пугачової. Ось чому вона не могла жити в сучасній Р Ф, де свобода зникла. Для птицы певчей фраза «свобода – это главное богатство» не просто слова, а необхідна умова існування.
Да чего ж хорошо быть с тобою, Лизок. Мне бы еще станцевать, <laughs> ну хотя бы разок. Ничего, мы станцуем, обязательно станцуем. И друг друга на свадьбе поцелуем.